Прильот був іменно, що це біля наших хлопців, коли вони виходили. В рацію повідомили, що наш ще один бієць залишився там на місці. Він махав рукою, що він живий.
Я не пам'ятаю, скільки я лежав. Боявся іменно, що коли мене затрьохсотить, що я буду поранений і мене не зможуть забрати.
У мене одна думка була, що його треба витягнути звідти. Планувалися заходи щодо виводу наших бійців. При тому ми знали, що нас є вже двоє поранених, які були на позиції поранені. Я з водіями виїхали на місце, звідки вирушають вони за хлопцями, і очікували. Поїхали вони туди, все було спокійно, все нормально. А потім через деякий час чути було, що ситуація зовсім помінялася, їх підбили. Знаю, що ще після того, як вони спішились, прильот був іменно, що це біля наших хлопців, коли вони виходили. Наша перша ББМка привезла хлопців, я їх зразу ж оглянув, передав на медівак. І тут в рацію повідомили, що наш ще один бієць залишився там на місці. Наші співробітники, які дронами працюють, іменно вони побачили, іменно, що він живий. Він махав рукою, що він живий.
Я не пам'ятаю, скільки я лежав. Дрон прилетів, бачу, світив фонариком. Я думав взагалі, що це ворожий дрон. От він просвітив, проходить певний проміжок часу, і я почув звук, ну, типу, як танк. Я думаю, може, це за мною.
Ситуація була теж недобра, бо ми вже виїжджали білим днем. Це, ну, як найгірше, що може бути, як виїжджати. Підбили так же само, ми вже туди заїжджали без тормозів, ми проїхали трохи далі і побачив я Сашу. Попросив водія, щоб він притормозив коло нього, я вибіг, оглянув його, він живий, говорю: "Саша, все хорошо, я тебе забираю додому".
Він підбігає і каже: "Саша, як ти?" Я побачив, кажу, Санька, там, Саша, кажу, це капець. Він до мене: "Як ти?" Я кажу, ну, ноги, кажу, я не відчуваю, ніби це ти можеш так, ну, це кажу, ні. І сам не міг мене затягнути, бо так як броні, це, ну, важко, я важкий сам по собі, не маленький, і ще броня, каска, це все на мені, це все було дуже швидко.
Тяжко було, але на адреналіні це все не відчувається. Все його загрузити і підняти, ну, на висоту, але ж, ну, все, що ти можеш, ти робиш. Страшно було, але бачучи його, в мене одна думка була, що його треба витягнути звідти.
Я йому дуже вдячний, я йому казав: "Саша, спасибо тобі, що ти". Я не думав, що за мною просто вже хтось приїде. Чого я саме більше боявся, що я буду поранений і мене не зможуть забрати. Це, виходить, медленна смерть.
Я його відвідую, спілкуюся з ним.
Говорить, що Саша, дякую, що ти тоді приїхав, я не знаю, що було би далі.
Бігати не буду. Ходити буду, казали, але бігати ти не будеш.
Найближчим часом і знову ж таки на схід їхати і також виконувати свою роботу як бойового медика. Треба закінчити війну, а це в наших силах. З нами Україна, все буде добре.